Зроблено в Україні. Останнім часом мені дуже часто попадається ця надпис. Я відкриваю застосунок Приватбанку, там написано «Зроблено в Україні». Десь їду, бачу, білборд стоїть чи на якійсь етикетці якогось продукту. Що це таке, хто знає, друзі? Ніхто не знає? Зараз будемо дізнаватися. Друзі, знайомтесь, керівник Одеського обласного центру зайнятості Микита Сергійович Коренєв. Доброго дня.
Доброго дня. Доброго дня, Сан Санич.
Декілька слів про перспективу вашу. Я знаю, що ви плануєте далі відкриватися.
Так, дійсно, в цьому році на базі нашої міської філії Одеського обласного центру зайнятості за підтримки наших партнерів уряду Японії та е, програми розвитку ООН в Україні і нашого керівництва Міністерства економіки відкритий перший в Одеській області офіс «Зроблено в Україні».
Угу.
Що це таке? Це фізичний простір, це частина загальнодержавної програми «Зроблено в Україні», і саме офіс – це фізичний простір, де, простір, де надаються комплекс консультацій для підприємців, мікро, малого бізнесу, як долучитись до державних програм фінансової підтримки, до грантових програм, як подати заявки, де навчитись їх подавати, як складати бізнес-плани та інші можливості.
Де ви плануєте найближчим часом ще відкриватися?
Продовження цієї співпраці з нашими партнерами ми плануємо відкрити ще три офіси по Одеській області. І в планах у нас Білгород-Дністровський, Ізмаїл та Болград.
Якщо ви не, нема офісів, що людям робити? Для, для чого це чудо мобілі? <laughs>
Ну, по-перше, Державна служба зайнятості активно зараз діджиталізується.
Угу.
Нещодавно, на цьому тижні буквально, був презентований мобільний застосунок, який можна завантажити як на iOS, так і на Android.
Він вже є, так? Да? Угу.
Він вже є, я з вами поділюсь посиланням на нього.
Добре.
Дуже зручний інтерфейс і формат схожий на Дію, тому рекомендую покористуватись.
Угу.
У державної платформи «Зроблено в Україні» є власний інтернет-ресурс, і окрім інтернету та фізичного офісу, інформацію про послуги Державної служби зайнятості та про програму «Зроблено в Україні» можна отримати під час наших виїздів на такому чудовому мікроавтобусі, який теж, до речі, був нам наданий нашими партнерами ю ен ді пі ПРООН в листопаді минулого року. Mm. Це мобільний центр зайнятості, оснащений відповідною оргтехнікою, Старлінком, пауербанком, складними меблями. І у комплекті з нашими фахівцями ми виїжджаємо в віддалені громади і надаємо повну інформацію про наші послуги і можливості, як для мешканців тієї громади, так і для представників бізнесу.
Угу.
Для того, щоб вони ніколи не виїжджали, не витрачали час для того, щоб пересуватись до найближчого нашого центру, а отримали всі необхідні консультації на місці.
Дякую за інформацію, а ми підемо знайомитись з «Зроблено в Україні».
Дякую вам, що завітали.
Друзі, знайомтесь, Єкатерина, представник офісу «Зроблено в Україні». Єкатерина, доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, бо ніхто не знає, що це таке «Зроблено в Україні». Всі це бачили, але ніхто не знає, що це. Розповідайте.
Дивіться, ми зараз з вами знаходимося в офісі «Зроблено в Україні». У нас є проєкт дуже великий «Зроблено в Україні», така політика. До нашого офісу можуть звертатися майбутні підприємці та ті, хто вже мають власний бізнес, тобто наші фізичні особи-підприємці, юридичні особи, які мають на меті отримати грант, відкрити або розвивати власну справу.
Угу.
Ми допомагаємо з написанням бізнес-плану, крім того, розповідаємо про різні програми, які також працюють в рамках політики «Зроблено в Україні». Це, наприклад, грант «Власна справа», гранти для молоді до двадцяти п'яти років, гранти для ветеранів та їх дружин або чоловіків, кредитна програма п'ять сім дев'ять, різні програми енергонезалежності, а також національний кешбек.
Це все державна програма, да?
Так, це все державні програми.
Як це все можна отримати? Що для цього треба?
Якщо ви маєте бажання отримувати грант, ми запрошуємо завітати до нас в офіс «Зроблено в Україні» за адресою Євгенія Танцюри, двадцять два В. Ми знаходимося в приміщенні Одеської філії Одеського обласного центру зайнятості.
Також вам можна подзвонити. Зараз на екрані ми оставляємо, це у вас як називається, гаряча лінія?
Так. Гаряча лінія.
Телефон гарячої лінії. Друзі, всіх, кого зацікавило це питання, дзвоніть, можна записатися, щоб без черги, без чого, да?
У нас немає черг, можна просто завітати до нас.
Немає черги. Друзі, все без черги.
Санич, от, наприклад, для ваших підписників, яким до двадцяти п'яти років, я б хотіла розповісти, що можна отримати сто п'ятдесят тисяч гривень на відкриття власної справи.
Угу.
Для цього необхідно звернутися в наш офіс, ми допоможемо написати бізнес-план, подати заявку через Дію, пройти співбесіду і все. Також у нас є гранти для військовослужбовців, є можливість отримати до одного мільйона гривень на відкриття або розширення власної справи. Якщо ви учасник бойових дій, особа з інвалідністю внаслідок війни або чоловік чи дружина такої особи, просимо також звертатися до нас. Крім того, у нас є різні компенсації фінансової допомоги роботодавцям за працевлаштування деяких категорій осіб. До прикладу, якщо ви роботодавець і працевлаштовуєте особу з інвалідністю, облаштовуєте їй робоче місце відповідно до бажання та потреб, то держава компенсує витрачену вами суму. Якщо це інвалідність другої групи, це сімдесят одна тисяча гривень, якщо першої – сто шість тисяч п'ятсот гривень. Таким чином є можливість облаштувати зручне і комфортне місце для працівника.
Я знаю, що в центрі зайнятості можна отримати навчання, якщо ти офіційний безробітний, так?
Так.
Як це можна зробити?
Для того, щоб е, пройти професійне навчання за рахунок служби зайнятості, необхідно звернутися до е, фахівців відділу профнавчання. Ви отримаєте консультацію, за якими професіями можливо пройти навчання, де це можна зробити і за яких умов.
Тобто це просто звертаєшся в центр зайнятості, е, ви- обираєш професію, да, і навчаєшся.
Е, Є, є перелік професій, за якими проходить навчання, є навчальний заклад від служби зайнятості, в якому можна пройти профнавчання.
Угу.
Там тридцять дві ліцензованих професії.
Угу.
Е, В основному, наприклад, кухар, швачка, кондитер, е, ну, це для жінок.
Наприклад. Угу.
Якщо е, для чоловіків, то є електромонтажник з освітлення, столяр, е, електрогазозварник, одна з найпопулярніших професій.
Угу.
Е, В, в основному це робочі е, професії.
Це досить ліквідні професії, скажімо так. Угу.
З переліком можна озна- ознайомитися на сайті Державної служби зайнятості попередньо.
Чудово.
А якщо треба е, консультацію безпосередньо фахівця, то звертайтесь до е, нашого е, адміністратора, він направить до фахівця з професійного навчання.
Який термін навчання?
Терміни навчання від трьох до восьми місяців в залежності від професії.
Взагалі, у «Зроблено в Україні» дуже великий перелік програм. Краще всього звернутися до Одеського обласного центру зайнятості та все дізнатися самому. Ну а номер телефона гарячої лінії ви бачите на екрані.